Геморагійний васкуліт. Системні васкуліти – група захворювань із схожим патогенезом, в основі якого лежить генералізоване ураження судин із вторинним залученням до патогенетичного процесу органів і тканин. При системних васкулітах знаходять зміни усіх шарів судинної стінки, часто некротичного характеру з оклюзією, вторинною ішемією органів і тканин аж до інфарктів і некрозів. Внаслідок імунопатологічного запалення стінки судини порушується мікроциркуляція, змінюються реологічні властивості крові, що призводить до гіперкоагуляції. У більшості вітчизняних класифікацій системні васкуліти розподіляють на первинні та вторинні. Первинні васкуліти – це самостійне захворювання, вторинні васкуліти мають локальний характер і розвиваються як реакція на інфекцію, гельмінти, вплив хімічних факторів, виникають однократно. До вторинних також відносять васкуліти при системних захворюваннях: ювенільний ідіопатичний артрит, ювенільна системна склеродермія, системний червоний вовчак, ювенільний дерматоміозит. Етіологія. Геморагійний васкуліт – хвороба нез'ясованої етіології, що характеризується запаленням дрібних кровоносних судин з інфільтрацією тканин лейкоцитами, крововиливами і ішемією. Імунні комплекси, асоційовані з геморагійним васкулітом, здебільшого містять імуноглобуліни А, що дає змогу припустити про розвиток реакцій гіперчутливості. Це один з найпоширеніших системних васкулітів дитячого віку. Захворюваність становить 13 випадків на 100 тисяч дитячого населення, що спричинює нетромбоцитопенічну пурпуру. Хворіють на геморагійний васкуліт переважно діти віком від 3 до 15 років, частіше хлопчики, хоча захворювання описано і в дорослих. Здебільшого воно маніфестує взимку. Геморагійний васкуліт характеризується висипом, артритом та рідше ураженням судин травного тракту або нирок. Типовим проявом захворювання є пурпура, що пальпується. Вона виникає внаслідок запалення дрібних судин шкіри з крововиливом у прилеглі тканини, що часто супроводжується відкладанням імуноглобуліна А.
Висип зазвичай локалізується у прилеглих ділянках шкіри, нижче талії, на сідницях і нижніх кінцівках. Спочатку він може виникати у вигляді дрібних плям або кропив'янки, а далі швидко прогресує, утворюючи пурпуру з ділянками підшкірних крововиливів. Також висип може супроводжуватися набряком, особливо в ділянці гомілок і тильної поверхності стоп, на шкірі волосистої частини голови, калитці або соромітних губах. Іноді геморагійний васкуліт може бути асоційований з енцефалопатією, панкреатитом, орхітом. У 80% хворих розвивається артрит, частіше в суглобах нижніх кінцівок, зокрема надп'ятково-гомілковому та колінному. Перебіг артриту гострий із вираженим больовим синдромом, що перешкоджає навантаженню на кінцівки й активним рухам. Набряк суглобів можна сплутати з периферичним набряком, асоційованим із висипом при геморагійному васкуліті. Приблизно в половини дітей відзначають шлунково-кишкові розлади. Найчастіше це спастичний біль у животі внаслідок ураження дрібних судин травного тракту, що призводить до ішемії. Рідше можливі такі прояви, як здуття живота, діарея з домішкою крові, інвагінація кишок, перфорація, що іноді потребує негайного втручання. Ураження травного тракту зазвичай виникає в гострій фазі хвороби і може навіть передувати висипу. У 1/3 хворих із геморагійним васкулітом спостерігається гостре або хронічне ураження нирок. Здебільшого це ураження не тяжке, хоча можливі такі ускладнення, як гострий гломерулонефрит із гематурією, артеріальною гіпертензією або навіть гострою нирковою недостатністю. Більшість випадків гломерулонефриту виникає в перші місяці захворювання. Іноді ураження нирок є тяжким і призводить до хронічної ниркової недостатності. На цьому слайді ви бачите дитину з геморагійним васкулітом, симетрично розташована пальпуєма висипка. Зверніть увагу на голеностопні суглоби, є припухлість, що може свідчити про залучення в запальний процес гомілково-стопних суглобів.
Лабораторні та інструментальні дослідження. У хворих на геморагійний васкуліт підвищені такі показники, як ШОЕ, рівень С-реактивного білка і кількість лейкоцитів. Найважливішим лабораторним показником є кількість тромбоцитів, оскільки захворювання характеризується не тромбоцитопенічною пурпурою, коли кількість тромбоцитів може бути нормальною або навіть підвищеною. Це допомагає відрізнити геморагійний васкуліт від пурпури іншої етіології, яка характеризується тромбоцитопенією, наприклад, аутоімунна тромбоцитопенія при системному червоному вовчаку, при лейкозах. Дослідження сечі дає змогу виявити гематурію. За рівнем азоту сечовини креатиніну в сироватці крові оцінюють функцію нирок. Виявлення крові в калі свідчить про ішемію кишок. За підозри на перфорацію кишок слід провести рентгенологічне дослідження. На цьому слайді ви бачите критерії діагностики геморагійного васкуліту. Перше – це пурпура, що пальпується, геморагійні ураження на шкірі, що підвищуються над її поверхнею, і тромбоцитопенії немає. Наступний критерій – біль у животі. Це дифузний абдомінальний біль або діагноз ішемії кишок. Діагностична біопсія – наявність гранулоцитів у стінках артеріол чи венул і відкладання імуноглобуліна А в стінках судин. Вікова група – вік менше 20 років на початок захворювання. На цьому слайді ви бачите класифікацію васкулітів. Диференційна діагностика проводиться з васкулітами, асоційованими з антинейтрофільними антитілами цитоплазмі. Гранулематоз із поліангіїтом або гранулематоз Вегенера, вузликовий поліартеріїт, алергійний гранулематозний ангіїт або синдром Чага-Строса, мікроскопічний поліангіїт. Синдром гіперчутливості, пов'язаний з геморагійним васкулітом, сироваткова хвороба, васкуліт, асоційований з інфекціями. І ще це системні хвороби сполученої тканини, при яких також може мати місце васкуліт. Ви бачите системний червоний вовчак, ювенільний ідіопатичний артрит, ювенільний дерматоміозит.
Далі гігантоклітинний артеріїт, темпоральний артеріїт і артеріїт Такаясу, синдром дуги аорти або хвороба відсутності пульсу. І інші, це може бути хвороба синдром Бехчета, далі хвороба Кавасакі, слизово-шкірний синдром лімфатичних вузлів, також залучаються судини, і гіпокомплементарний уртикарний васкуліт, який нагадує кропив'янку. Тобто ми повинні проводити обов'язково диференційний діагноз. А наявність двох із чотирьох діагностичних критеріїв допомагає діагностувати пурпуру Шенляйна-Геноха із чутливістю 87% та специфічністю 87%, таблиця слайд 8. Захворювання слід диференціювати від інших системних васкулітів і хвороб, асоційованих із тромбоцитопенічною пурпурою, ідіопатична тромбоцитопенічна пурпура, лейкоз – це таблиця на слайді 9 та 10. Лікування. Хворим на геморагійний васкуліт проводять симптоматичну терапію. У разі гострого артриту можна призначати короткий курс нестероїдних протизапальних препаратів. Системні кортикостероїди зазвичай застосовують у дітей із шлунково-кишковими проявами хвороби, що дає змогу суттєво зменшити біль у животі. Типова схема лікування – це 1 мг на кілограм преднізолону на добу впродовж 1-2 тижнів, після чого дозу знижують. Поява болю в животі після відміни кортикостероїдів може зумовити триваліший курс лікування цими засобами. Гострий нефрит зазвичай лікують кортикостероїдами, однак може виникнути потреба в агресивнішій імуносупресивній терапії. У більшості випадків геморагійний васкуліт характеризується монофазним перебігом. Захворювання триває 3-4 тижні, після чого хворий одужує. Однак висип може мати хвилеподібний перебіг, посилюючись і згасаючи впродовж одного року після першого епізоду захворювання. Хворих слід попередити про можливе рецидування. Артрит при геморагійному васкуліті не спричинює необоротного ураження суглобів і зазвичай не рецидивує. Шлунково-кишкові прояви можуть спричинити тимчасові розлади перистальтики, що супроводжуються ризиком інвагінації кишок з непрохідністю або інфарктом та перфорацією. Потрібно звертати особливу увагу на хвору дитину з нещодавним геморагійним васкулітом в анамнезі і скаргами на гострий біль у животі, стійкий закреп або діарею, оскільки це може бути ознакою інвагінації кишок. Ураження нирок при геморагійному васкуліті лише зрідка призводить до розвитку ниркової недостатності.
Прогноз захворювання зазвичай сприятливий. Здебільшого діти одужують без суттєвих наслідків. Хворі з ураженням нирок, підвищений рівень азоту сечовини в сироватці крові, персистентна протеїнурія мають найвищий ризик тривалих ускладнень, таких як артеріальна гіпертензія або ниркова недостатність, особливо в разі вираженого нефриту на початку захворювання. Ризик прогресування хвороби з розвитком термінальної ниркової недостатності відзначається менше, ніж у 1% дітей, хворих на геморагійний васкуліт. У цих рідкісних випадках може знадобитися трансплантація нирки. Однак рецидування геморагійного васкуліту можливо і трансплантованій нирці.